Доброго дня, діти! У нас урок письма, будемо писати велику літеру С. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Оберіть смайлика, який відповідає вашому настрою на початку урока. Пограємо в гру так чи ні. У слові «сонце» перша літера С. Так, правильно. У слові «слон» є приголосний м'який і приголосний твердий звук. Ні, приголосного м'якого тут немає. Слово «Софія» пишеться з великої літери. Так, чому? Правильно, бо це ім'я. У слові «сир» три звуки. Так. У слові «Семен» три склади. Ні. Скільки складів в слові «Семен»? Два. Ми можемо його визначити також за кількістю голосних. У нас їх лише дві. Послухайте вірш. Місяць. Ходить місяць з давних пір до крамниці срібних зір. Він то худне, то росте, що не візьме, все не те. Тільки в сонечка кравця добере щось до лиця й сяє в кращий із обнов, а під ранок блідне знов. Місяць худне й росте. От фігура! Та проте заздрить зоряна рідня, фотосесія щодня. Про кого йдеться у вірші? Про місяць. У якого кравця він може дібрати обновку? Правильно, у сонечка. Як ми можемо поспостерігати за місяцем з вечора? Подивитись, коли сонечко сідає та коли з'являється на небі місяць. З ким місяць товаришує? Із сонцем чи з зірками? Правильно, з зірками. З сонечком він не бачиться. На які літери схожий місяць? На літеру С. Коли він молодий, так, і на літеру О, коли він повний. Я можу помилятися, але, здається, у місяця змінюється фігура. Так, чудово. Виконайте гімнастику для очей.
Відкриваємо наші зошити номер два на сторінці двадцять шість. Подивіться, ось тут у нас сидять коти і дивляться на що? Правильно, на місяць і зірочки. Так, у нас є мишки. За чим вони полюють? За сиром. Вам треба навести всі пунктирні лінії. Це в нас місяць, хвостики котиків, тіла мишок і хвостики ось у цих котиків. І головка сиру. Наведіть, будь ласка, хто виконає швиденько і буде чекати інших дітей. Розмалюйте малюнок. Давайте порівняємо з вами друковану та писану літеру С. Вони практично нічим не відрізняються. Писану ми пишемо під нахилом. Це півовал. Давайте подивимось, як ми виконуємо написання літери, великої літери С. Починаємо писати трохи нижче міжрядкової лінії, як букву О. Заокруглюємо ліворуч під міжрядковою лінією і ведемо, заокруглюючи вниз до нижньої рядкової лінії, де знову заокруглюємо і ведемо до середини рядка. Буква С – це півовал. Давайте разом. Я на екрані, ви в зошиті. І раз, і. Давайте ще раз виконаємо ви в повітрі. І раз, і. Молодці. В зошиті пропишемо рядочок великої літери С. А також склади. Сі має верхнє з'єднання, Са має середнє з'єднання, Сл – нижнє з'єднання, су – верхнє з'єднання. І пропишемо слово. Давайте прочитаємо, що це за слово з великої літери. Суми. Суми. Хто знає, що це за назва? Так, це назва міста. Тому вона пишеться з великої літери. Суми – місто в Україні. Запишіть, будь ласка, назву Суми. Щоб наші очі трошечки відпочили, прослідкуйте за слоником. Так. Продовжимо писати. Буквосполучення С, М має нижнє з'єднання. Давайте прочитаємо, яке слово з, букв, з цим буквосполученням є на нашому рядочку. Сміла. Сміла. Хто знає, що це за назва? Це назва міста. Місто в Черкаській області Сміла. Запишіть, будь ласка, на наступному рядочку на склад Се. І слово, давайте читати разом, Семен. Що це таке? Так, це ім'я хлопчика Семен. Запишіть його, будь ласка. На наступному рядочку ми бачимо цього хлопчика, який що тримає в руках? Ананас. Правильно, у нас з вами є речення. Давайте його прочитаємо. У Семена. Ми з вами сказали, що в руках він тримає ананас. У Семена і запишемо слово ананас. Ананас. А Н верхнє з'єднання, Н А середнє, А Н верхнє з'єднання, Н А середнє, А С середнє з'єднання, оскільки це півовали. Запишіть це речення у вашому зошиті. Виконайте фізкульт-хвилинку.
Відпочили. Останнє завдання на сторінці вашого зошита. <clears throat> Треба записати писані великі літери, у вас вони надруковані. Вам їх треба записати саме великі. Яка це в нас літера? А, С, О, далі І, далі И, далі У і остання Е. Перевірте, чи правильно ви записали великі літери. Подивіться уважно на екран. Так, чудово, хто зробив, закриває цей зошит. Трошечки відпочинемо. Зігнули ручки в кулачок і великим пальчиком намалюємо коло по годинниковій стрілці. Три кола і проти годинникової. Намалюємо також квадрат. Скільки сторін має квадрат? Чотири. Тобто робимо рухи на рахунок чотири. Раз, два, три, чотири. Чотири. Три квадратики намалювали в повітрі. І малюємо ще трикутнички. Скільки сторін має трикутник? Раз, два, три. Три сторони. Малюємо тричі. Раз, два, три. Раз, два, три. Виконали. Зімкнули ручки в замочок і відкрили замочок. Підготували робочі зошити в косу лінію. Будемо писати буквений диктант. Від попередньої роботи відступили один рядочок, у другому посередині записуємо сьогоднішнє число.
На наступному рядочку відступили. На початку робо- рядочка робочого у робочому рядку вузенькому поставили собі крапочку і будемо починати писати диктант. Перша літера, яку ми сьогодні вивчали, це велика літера С. Відступили на мізинчик. Маленька літера І. Відступили. Маленька літера А. Відступили. Велика літера Л. Відступили. Маленька літера Е. Відступили. Велика літера Е. Відступили. Велика літера М. Відступили. Маленька літера И. Відступили. Маленька літера О. Відступили. Велика літера І. Відступили. Маленька літера У. Відступили. Остання на сьогодні маленька літера Н. Записали. Перевіряємо запис з записом на екрані. Кого все так само, молодці. Ставимо собі смайлика. Хто має якусь помилку, обводить собі цю літеру, щоб її вивчити. Запишемо ще слова. Давайте спочатку їх прочитаємо. Слово сіно. Сіно. Друге слово сосна. Сосна. Запишемо ці два слова нижче під нашим диктантом. Запишемо ще речення. Давайте прочитаємо його. У Соні сани. У Соні, Соня – це ім'я дівчинки з великої літери. Сани. Початок речення ми теж записуємо з великої літери. У Соні сани. І в кінці речення ми ставимо крапочку.
Пограємо в гру «Засели будиночки». Перед вами чотири будиночки. Перший будиночок – це ім'я. Другий будиночок – це прізвище. Третій – місто і четвертий – річка. Я вам даю слова, а ви мені кажете, в який будиночок ми будемо заселяти ці слова. Суми – це місто. Світлана – це ім'я. Семен – це ім'я. Сміла – це місто. Самара – річка. Синюха – річка. Станіслав – ім'я. Сріблянка – місто. Запропонуйте свої слова, які ми можемо заселити в ці будиночки. Наш урок підійшов свого кінця. Оберіть смайлика, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я вам дякую за урок. На все добре. До побачення!